В мене був естетичний шок, коли я побачила цю розкішну віллу біля Кишиньова. Всього п'ятдесят кілометрів. Вона вміщає дванадцять людей. Велика територія, все зручно, продумано. І тут ви точно зануритесь в відпочинок. Літня тераса, літня кухня на тридцять осіб, облаштована всім посудом. Велика зелена територія, де можуть відпочивати діти, басейн Infinity з підігрівом, літня тераса, де можна приготувати барбекю, джакузі. Що саме головне, шість кімнат, які повністю облаштовані з окремими санвузлами. Ви не будете сперечатись з друзями, яку кімнату собі взяти, тому що якась кімната з джакузі, якась кімната з виходом на види з гір, якась кімната з терасою. Є кімнати, які повністю окремі з іншої сторони цієї віли. Дуже зручно. Що мені сподобалось, все продумано до дрібниць. Ви тут, правда, понурюєтесь в атмосферу відпочинку. Нам було дуже мало одного дня, хотілося залишитись далі, далі, далі. Дивіться на техніку. Техніка, посуд, все глиняне, дороге, таке гарне, все продумано до дрібниць, є сауна. Також подумали навіть про колонку, про посуд, щоб ви нічого не везли з собою. Діти були просто в захваті. Звісно, можна відпочити, можна ввечері запалити вогонь. Зранку на вас буде чекати сніданок, який вам накриють в кімнаті чи на терасі. І сюди хочеться повертатися.